Жіночі кросівки для бігу від бренду Crivit, де одна пара вартує лише чотириста тридцять три гривні. А в лоті буде представлено дві основні модельки. Дивимося, як вони виглядають. Неймовірно легенькі, стильні та комфортні. В лоті загально буде дванадцять пар, п'ять тисяч двісті гривень ціна за увесь цей мега крутий та актуальний лот, тим паче перед початком весняного сезону. Дивимося, як вони виглядають зблизька. Е, світловідбиваючі елементи, waterproof, неймовірно легесенькі. Одна моделька йде в нас на шнурівці, інша на ось таких затяжечках. Неймовірно зручно, тим паче під час, е, спорту. Класна підошва, дивимося, як вона виглядає. Ось така. Легесенькі, як я вже сказала, та дуже-дуже м'якенькі. Класний язичок у них. Тут все неймовірно м'якеньке, щоб не було мозолів і було дуже зручно, е, при носінні. Розміри тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий та сорок перший. І нагадаю, ціна за одну пару лише чотириста тридцять три гривні. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.